Привіт! Це сама стрьомна інструкція по тому, як продати ноткоін. Точніше, це навіть не інструкція, а я просто покажу, як продавав ноткоін я. Якщо вам така інструкція не підходить, то краще шукайте наступний відос. Я наробив багатенько скріншотів по тому, як продавав, і навіть забагато, тому деякі я повидаляв, які дублювались, тому, можливо, щось навіть пропущу. Але думаю, що для загального розуміння, як відбувається цей процес, цього вистачить. Бачимо на скріншоті, що у мене є 10 мільйонів ноткоїнів цих, тому я можу створити ваучер. Для того, щоб створити ваучер, нам потрібно перейти на вкладку Trade. Бачимо, ось вона справа. Знаю, що не у всіх ця кнопка з'являється, точніше вона то з'являлась, то зникала. У мене, наприклад, останні декілька днів вона є постійно, тому я можу в будь-який момент до неї перейти. Тому натискаємо на кнопку Trade і переходимо ось сюди. Тут у нас є можливість створити ваучер і продати ваучер, якщо у вас вже є ваучер. Натискаємо на синю кнопку Notcoin Voucher, натискаємо Continue. Тут бачимо, що нам потрібно буде заплатити 0,06 тона, це як комісія за мінт. А де взяти цей тон, якщо у вас його немає? Спочатку в Телеграмі я перейшов в гаманець Wallet, називається він. Далі я переходжу в сам гаманець, бачимо монету Toncoin, а тут зараз в мене один тон, натискаємо на нього. Тут є кнопка Receive, і для того, щоб закинути сюди депозит, ви натискаєте Receive і там копіюєте свою адресу. Тепер, звідки нам взагалі закинути сюди тон? По-перше, я так розумію, можна купити відразу через бот, що я не робив, тут є P2P Market, через нього можна купити тон з картки. Я цього не робив, я зробив наступним чином. Я перейшов на біржу Gate, тут є можливість купити тон. Я купив на 6,5 доларів, там вийшло приблизно 1,5 тона. Після чого вибираю тон у себе, наприклад, на балансі на біржі, якщо я його купив. І бачимо, що я виводив звідси, наприклад, 1,48 тона. І натискаємо кнопку тут вивести, вивести on-chain. Бачимо, що тут потрібно вставити адрес. Якраз це адреса, та, яку ви копіюєте з бота в Телеграмі, там де монета Toncoin, і вставляєте її сюди, вибираєте мережу TON. Тут я вибрав Not Use Memo, тобто не використовувати мемо. І тут можна вивести мінімально 0,21,8 тона. Як я сказав, я виводив там приблизно 1,5 тона, але звертаю вашу увагу, що тут є комісія 0,12 тона майже. Тому, якщо я, наприклад, вивожу 1,5 тона, то мені прийде там 1,38 приблизно тонн. Тобто, як бачите, першу транзакцію я отримав 1,36 тона собі з біржі Gate. Після чого знову переходимо в Notcoin і тут знову натискаємо на кнопку Trade і натискаємо Notcoin Voucher, Continue і Continue, і тепер ми можемо замінити ваучер.
Але хочу сказати, що в мене були якраз глюки з тим, що спочатку я, наприклад, не міг замінтити ваучер. У мене навіть списували монети з балансу, ваучер не замінтився, монети повернулись, тому я робив це ще раз. Якщо я не помиляюся, я якраз ці скріншоти видалив. Тому натискаю на кнопку Mint, і тут мені потрібно створити TON Space. Це щось типу ще одного гаманця в розділі Wallet. Ось тут в гаманці, як бачите, в мене є розділ TON Space Beta. Саме цей TON Space я і створював, тобто ввів секретну фразу від свого Wallet гаманця. Після цього я натиснув на Trade Voucher, зараз повернусь. Ось на цю кнопку, там де ми створюємо ваучер, я натиснув на Trade Voucher. І після цього ми потрапляємо в цю групу, в цей канал, натискаємо Notcoin Pre-Market is Open і переходимо на сайт getgames.io. Натискаємо кнопку Connect, після чого приєднуємо гаманець. І, до речі, радили якраз робити взагалі цю всю процедуру через гаманець Tonkeeper, але я вже робив через Wallet в Телеграмі. Конектимо гаманець, бачимо, гаманець приконекчений, і тепер тут значок змінився на якогось такого чувака. Але я забув відразу сказати, що краще відразу ось тут, коли вас перекидає на GetGames, тут натиснути на три крапки і відкрити його як у браузері. У мене це Google Chrome. Також для оплати комісії нам потрібно поповнити TON Space гаманець. Тому я переходжу в Wallet і тут натискаю на цей TON Space Beta. Тут бачимо кнопку Deposit, натискаємо на Deposit, і тут я вибрав Transfer from Wallet, тобто поповнюю зі свого гаманця, на якому якраз в мене є там 1,36 тона. Бачимо, я спочатку закинув 1,15 тонна, але потім ще трохи копійок закинув, тому відразу краще киньте, наприклад, 1,3 тонна, щоб вам його точно вистачило. Натискаю Continue. Таким чином я поповнив TON Space, підтверджуємо та надсилаємо транзакцію і бачимо, що ми тон відправили. Тут ви знову бачите це вікно, де ми створюємо ваучер, тому що, як я казав, в мене цей ваучер створювався не з першого разу, і тому прийшлось створити його ще раз. Тобто я знову переходжу там, де створюємо ваучер, натискаю "Створити ваучер", підтверджую транзакцію, знову її оплачую і проходжу ось ці всі кроки. І ось тут якраз бачимо, що в мене не вистачало на транзакцію. Тому я докинув ще трохи тона в TON Space і повторив цю процедуру. Після того, як мені вдалося це зробити, тепер у Wallet тут можна побачити в колекціях якраз ваучер на 10 мільйонів ноткоїнів. А тепер я повертаюсь точніше в Notcoin, натискаю на кнопку Trade, натискаю тут Trade Voucher, як ми пам'ятаємо, і нас перекидує Notcoin Pre-Market. А знову я переходжу в Notcoin Pre-Market і якраз відкриваю його у веб-переглядачі, тобто відкриваю його у Chrome. Тут натискаю на ось цього чувака, Відкривається така вкладка, це віконечко закрив, натискаємо знову на ось цього чувака і переходимо якраз в окремий розділ, ось такий, і тут ми бачимо ось цей ваучер на 10 мільйонів ноткоїнів. Натискаємо на нього, тут є кнопка Put on Sale, натискаємо її. Тут є можливість або продати по фіксованій ціні, або виставити на аукціон. Щоб продати відразу, я вибрав якраз фіксовану ціну, Fixed Price, тому я натискаю на Fixed Price. Тут потрібно вставити ціну, яку ви хочете отримати якраз за 10 мільйонів ноткоїнів. І тут я прописав 7,34 тона, тому що, якщо я не помиляюсь, якраз ринкова ціна тоді була там 7,4 тона, тому я виставив трохи менше, щоб відразу продати. І бачимо, що тут є комісія сервіса 0,37 тона з цієї суми, і ще роялті ще 1,5 тона. Тобто майже 2 тона в мене пішло на комісії, і по факту я після продажі отримую 5,5 тона. Ну і на балансі в мене там зараз висить 1,07 тона. Тому ввожу цю суму, натискаю Put on Sale. Мабуть, якраз на цьому кроці я докидав собі на комісію, тому що не вистачало. І після цього вже мені вдалося його продати. Виставив я його на продажу. Бачимо, що тут підтверджуємо цю транзакцію, коли виставляється на продажу. І бачимо тут, що тепер в мене відображається Remove from Sale, тобто відмінити, скасувати продаж. І, як бачимо, час 22:19, тобто я його тільки щойно виставив. І, мабуть, не пройшло й хвилини, як в мене вже 6,56 було на балансі, тобто до 1,07 тонна в мене додалось ще 5,5 тонна приблизно. І таким чином я отримав 21 долар за продаж 10 мільйонів ноткоїнів. І, як бачимо, продалось воно дуже швидко по ринковій ціні. Ринкова ціна, як бачимо, якраз була floor price 0,73 тонна, це за 1 мільйон, тобто 7,3 тонна за 10 мільйонів. До речі, після того, як я тут продав цей ваучер, тут він в мене ще відображався в гаманці, тому якось не дуже швидко воно все тут працює. Але таким чином я продав тон, бачимо, що мені перейшло на цей TON Space 5,5 тона. Тепер ці монетки я можу, наприклад, вивести собі на біржу Gate і продати їх за USDT, якщо мені це потрібно, але я почекаю і поки не буду обмінювати тон, можливо, ціна на нього виросте, я зможу продати його тоді пізніше трохи дорожче. На цей момент, коли я записую відео, якщо зараз перейдемо на премаркет і подивимось, поскільки торгується тон, то можемо побачити, що floor price трохи просів, він став нижче того, по якому я продавав. Якщо, наприклад, вибрати якраз продажі 0,68, ну, тобто приблизно такий самий, як я його продавав. Тобто в районі 20 доларів можна ще отримати з 10 мільйонів ноткоїнів. Особисто я думаю, що коли ноткоін заліститься на біржах, ціна на нього буде значно менша, і не факт, що з 10 мільйонів ноткоїнів я також отримую 20 доларів, а думаю, що це буде набагато менше. Тому я зробив наступним чином: з одного аккаунта я продав і отримав, наприклад, 21 долар, хай там з вирахуванням комісії це буде якраз рівно 20 доларів. І таким чином, якщо, наприклад, ціна при лістингу буде на нього значно менша, із цих 10 мільйонів ноткоїнів я отримую менше, якби так продавав.
То це буде добре, що я відразу продав зараз і заробив хоча б 20 доларів. Якщо ж ціна буде вища і можна буде продати по якійсь кращій ціні, то в мене є ще два аккаунти, які я продам. Це особисто мої думки, звісно, я можу помилятись, свою думку можете написати в коментарях, чи краще продавати зараз на Notcoin, чи зачекати лістинг на біржах. Ну і також, якщо ви вже продавали Notcoin, напишіть, чи у вас все гладко пройшло, чи були також якісь глюки під час того, як ви мінтили і виставляли ваучер на продаж. Notcoin – це не єдиний проєкт, на якому я заробив 20 доларів. Про інші цікаві проекти, на яких також можна заробити, я пишу в телеграм-каналі, посилання є в описі, тому заходьте і підписуйтесь. Дякую, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та до зустрічі в наступних відео.